Всім привіт! Сьогодні готую дуже легкий рецепт ніжного і смачного пирога з заварним кремом, який однозначно сподобається всім. Спочатку приготую крем. 2 яйця, 70 г цукру, 40 г кукурудзяного крохмалю. Все добре перемішую, щоб не було грудочок. Поступово додаю 500 г холодного молока і все разом перемішую. Ставлю на середній вогонь і періодично помішую. Як суміш вже прогрілась, зменшую вогонь і варю до загустіння, постійно помішуючи. При перших бульбах чекаю буквально хвилину і знімаю з вогню. Каструля ще гаряча, тому мішати крем не перестаю. Для аромату додаю ванільний цукор і цедру з половини лимона. Вона дасть неймовірний аромат крему. Перекладаю в окремий посуд і залишаю трішки охолонути. Обов'язково накриваю плівкою в контакт, щоб не утворилась кірка. А поки приготую тісто. Беру 3 яйця, в мене вони дуже великі, якщо маєте середні, то додайте краще 4. Додаю 120 г цукру і все разом перемішую. Ввожу 100 г молока, 90 г рослинної олії, ванільний цукор 5 г. Окремо змішую 220 г борошна вищого гатунку з розпушувачем 10 г і содою 6 г. Можна додати тільки 16 г розпушувача. Тепер просію сухі складові, так все рівномірно розподілиться. Перемішую до повного об'єднання складових. Для більш насиченого лимонного аромату додаю сік з пів лимона, і ще він додатково вступить в реакцію з содою. Випікаю в формі 28 см на 19 см. На дно я застелила папір для випічки і змащую форму рослинним маслом. На око ділю тісто на дві частини.
Трішки розрівнюю. Ставлю випікатись в розігріту духовку до 180 градусів на 10 хвилин, щоб тісто підпеклося. Ось так швидко воно схопилось, тепер можна закладати заварну начинку. Крем в мене остиг до кімнатної температури, поки я готувала. Тепер викладаю його на корж і розрівнюю. Зверху заливаю тістом, що залишилось. Повертаю в духовку на ту саму температуру 180 градусів ще на 15 хвилин. Так як шар тіста тоненький, пиріг пропікається дуже швидко. На готовність можна перевіряти або дерев'яною паличкою, або на дотик. Залишаю так трішки охолонути. З краю проходжусь ножем і знімаю форму. Пиріг добре тримає форму, не розповзається і не пливе. Я легко його перекладаю на дощечку для подачі. Ось такий він виходить, добре пропечений, крем ще більше схопився. Як на мене, то він вже дуже апетитний і самостійний. Єдине, що прикрашу його тільки цукровою пудрою за допомогою трафаретів. Оригінальний вийшов, я дуже задоволена результатом. Тепер хочеться його розрізати і показати, який же він всередині. Ріжеться дуже легко, тісто має ніжну структуру, схожу на вологий бісквіт, а прошарок заварного крему наче суфле.
На смак він дуже ніжний і в міру солодкий, з тонким лимонним ароматом. Обов'язково приготуйте цей пиріг. Він виходить дуже смачним, а приготування не потребує великих зусиль. Я вам щиро вдячна, що ви дивитесь мої відео, готуєте за моїми рецептами. Якщо сподобалось це відео, поділіться ним своїми друзями, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві й смачні рецепти. Смачного вам і до нових зустрічей!